Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні я вирішила зробити такий певний свій формат, бо мені дуже сподобалися сліпі затести, але так як у мене компанія на сліпі затести якось так сталося, що не дуже то і є в Кракові, я вирішила зробити сліпі затести сама з собою. Порахувала, що в мене є 264... Тихо, ти що мовчиш, тебе ще не представила. Що в мене є 264 різних найменування ароматів в моїй колекції. Взяла свого чоловіка як чарівного помічника. Це Саша, будь ласка, познайомтеся.
Всім привіт, я пан монтажер. Про мене згадують.
Це чарівний пан монтажер, який вирізає всякі мої бяки-мяки і ще робить оцю всю красиву магію з флаконами, які еволюціонують десь там біля мого, коротше, ви поняли, про що я. Одним словом, тут в цій коробці 10 ароматів з моєї колекції, я не знаю, що там, і я буду вгадувати аромати з власної колекції, так що ми без довгих прелюдій будемо починати. Все, я відвертаюся. Давай, Саша.
Я вибирав 10 ароматів, взагалі орієнтуючись на виключно флакончики, тому що на запахи я орієнтуватися не можу.
Не виправдовуйся. Ти вже деякі аромати дуже добре знаєш. І я побачила, що Жакомо Silences точно стоїть.
А це самий такий неприємний аромат, який може бути.
Ні, він просто кидається в очі, бо я намагалась не дивитися на ту шафу після того, як ти повизбирував.
Так, прошу, це вже чути, навіть я це чую і...
Все? Вже можна так скоро? Ой, чекай, ой, це ж цей Yves Saint Laurent Opium ти мені поставив.
<laughs> Точно. Ти дуже-дуже легко це вгадуєш, тому що я, мабуть, поназбирував.
Тому що це просто надзвичайно характерний аромат, і я сподіваюся, що наступні будуть трохи якісь завтики, але просто Opium неможливо не вгадати з перших нот, тому що в мене є ще, крім того, копія Opium дешевенька від Чатлєра. І от я вагалася то чи то, але от чатлєрівська копія, вона на початку має дуже різкі неприємні спиртяки. А тут відразу відчувається сам аромат, спирту зовсім не чути, тому я <laughs> вгадала, що це не копія, а це безпосередньо сам Opium Yves Saint Laurent. До речі, всі аромати, про які ми сьогодні будемо говорити, я сподіваюся, що це буде довше, ніж 5 хвилин, і я наступний аромат якось довше буду вгадувати. Я про всі аромати залишу посилання в інфобоксі.
Все.
Все? Щось мені в око попало.
Прошу. Це вже я не чую, тому, можливо, не буде так просто.
Це щось солодке. Це, напевно, La Vie est Belle. Ти якусь, напевно, приснув з маленької баночки від Левантика. І це якась або La Vie est Belle, або не з маленької баночки від Левантика?
Ні. Це точно не від Леванта. Тут немає жодного від Леванта. Знову ж таки, як людина...
Ти не брав жодного від Леванта?
Я запахів майже не відчуваю. Я орієнтуюсь на флакончики. Вони гарні, значить беремо.
Так, чекай, значить, то не від... Ага, то щось солодке. Бляшечка.
Це тобі така була підказка, знаєш, на рахунок не від Леванта.
Я не вгадаю, чекай. Так, я чую, що воно запудрюється. Тут точно є ірис. Я відчуваю якісь етилмальтолові такі солодкі історії. Зараз я мушу попити водички. Ось загналася. Думала, така, о, все, зараз повгадую, секунда, діло.
За 5 хвилин зараз всю колекцію пройдемося. Ну-ну.
Так, чекай, чекай, зараз, зараз. Зараз воно прийде, я відчуваю, воно вже йде до мене. Якщо це буде якийсь Мюглер, я дуже сильно жорстко облажаюся. Це Angel від Мюглера? Я його тако не впізнала з першого затесту.
Ні-а. Ні-а, абсолютно. Це Yves Rocher So Elixir.
Там такі самі пачулі. Я чую ці пачулі, які в Енджелі на початку летять, і тому можна сказати, що я практично вгадала.
А, практично.
А ти ховай їх назад в коробку, а вдруг в мене якийсь там глаз-алмаз, який перегинає закони світла, розумієш, обтікає і туди, і бачить.
А для чого?
Ну ховай назад.
Я буду робити по-своєму.
Чекай. Та чекай, я ще не встигла очі закрити, потім люди скажуть, що ми все підстроїли. Що це все проплачено. Так, то точно великий флакон, тому що потужний пшик. Такий пф. Якась велика флаконина.
Так, прошу.
Ой-ой, таке мокре аж. Зараз, щось темненьке. Фу, у мене таке є. А, це Олімпея! Це Олімпея, вона так стартує просто.
Точно, це Олімпея. Не знаю виробника.
Але це є незвичайна... Мовчи, ти тут про парфуми не говориш. Ти тут просто подаєш так флакон, не знаю виробника. Так не говорять на Ютубі. Ти маєш казати, це Олімпея від Пако Рабана, отако показати людям. Чекай, бо воно щось на тебе фокусується. А ну ховайся. І це є в версії Intense. Вона мені набагато більше подобається, ніж оригінальна Олімпея, тому що тут набагато сильніше відчувається ванільність і солоність, але набагато менше білих квітів. А мене в Олімпеї білі квіти так трошечки придушують. І мені ця версія Intense набагато більше подобається. І вона дійсно залишає такий коричневий слід. Тут навіть видно, що на мене такого коньячного кольору, вона ще й настоялася, так що люблю її, але старт такий був досить солонувато різкий. Я така, фу, у мене таке є.
Ну що ж, поки що 2 з 3, непогано йдеш, так?
Ну, бач, як я гарно йду. Ти щось там все поназбирував з цієї, з полички з гурманікою. А ні, цей.
Ні-ні-ні-ні-ні, я спеціально вибирав випадково, з усіх поличок.
Давай. Зараз я надіюсь, що буде якийсь легкач.
Все, прошу. Так, це буде легкач.
Що ти підказуєш зразу? Курва. Кельвін Кляйнівська Eternity Now. Ота от переробка Eternity традиційної Софії Гройс. Та, я вгадала, це Кельвін Кляйн?
Ні, ти не вгадала, це не Кельвін Кляйн.
Ти так ще підглядаєш.
Можливо, ти не вгадаєш цього парфума?
Чекай, ну почекай. <laughs> Що значить, можливо, ти не вгадаєш?
Давай. Просто я його взяв з місця, де не стоять не всі твої парфуми.
О, бля. Що ж це таке приятне? Свіже, таке гарне. От так пахнуть реально Кельвіни Кляйни. Я відчуваю якусь делікатну трояндочку. З місця не всі мої парфуми стоять. На столі в мене стоять, відкладені.
Ну.
Там були в мене від ці, що знятості. Це лаперла! Це лаперла, та, що без кришечки, така піониста. Це не лаперла?
Все. Де не всі мої парфуми стоять. Що ж там ще могло таке бути свіже, гарне? Чекай, я поп'ю води. І зараз, може, ще що винюхаю.
Давай.
У мене, бачиш, 50 на 50. Полоса біла, полоса чорна. Полоса біла, полоса чорна, потім буде повна жопа. Ні, я здаюсь, я не знаю, що це. Це щось дуже приємне, свіже, з мускусом, таке повітряне, з якимись акварельними білими квітами. Але я от абсолютно не можу зрозуміти, що це. Там 10 чи 20 флаконів стояло на тому столі, але я не можу сказати, що це. Що це?
Прошу.
А, вот що я його не знаю, тому що він в мене дуже недавно з'явився. Дуже цікавий аромат. Я навіть мушу от зараз прочитати, що це є. Це є MUMUSO. Я обов'язково, якщо знайду якесь посилання, то я вам його підлінкую. Це є корейська косметика, бренд корейської косметики, який, крім того, ще випускає парфуми. І він пахне такою дійсно свіжістю, чистою випраною білизною, якимись мускусами. Надзвичайно дифузний аромат. Мені його подарувала коліжанка моєї, однокласниці моєї дитини, отак. І вона, коли зайшла, вона швидше за все теж була напшикана оцим ароматом. І він заповнив просто всю мою квартиру, весь коридор, дуже такий летючий цей аромат. Я на себе після того зробила лише один пшик, розпробувати так хотіла його собі злегка. І мушу сказати, що навіть ввечері я втішилася, що я йду в душ і змиваю його з себе, тому що дуже сильне це відчуття такої свіжості і проекції, так що він мене вже почав втомлювати. На вечір абсолютно ні, але на день дуже прикольна штучка. Напевно, що про нього буду колись розказувати. Все, ну то мене рахується, що я не вгадала, тому що я просто його тільки один раз затестила. До речі, Кельвіна Кляйна Eternity теж дуже нагадує, тільки Eternity мене ще більше мучить, бо вона потім починає такою кислинкою видавати. Дуже не люблю кислоту в ароматах. Все вже можна?
Є, прошу, це більше традиційний вже парфум.
Ну, що ти мені підказуєш? Дивися, я і так добре йду. Ой, фу, що це таке? Це в мене таке є?
Це в тебе на полиці стоїть.
Матір Божі. А, це ж цей, це ж він підтух, там побиті верхні ноти. Це Крістіан Діор Колонь Пойзона.
Ну, я не можу сказати, бо на ньому не написано.
Що, на ньому не написано?
А чекай, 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 що.
Прочитай, вилупся добре.
Ой-ой, на ньому не написано.
О, я не вгадала! А мені запахло якоюсь тухлятиною. А це ж Сальвадор Далі, Dalissime. Він потім почне пахнути припудреними персиками, такими з шкурочкою такою. То нота османтусу ще теж так видає. І тут є якась така от пилючність. Я його, або він мене почав підтухати, тому що він мені спочатку такою дуже якоюсь неприємною, такою, як побиті ноти ото звучать деколи в старих ароматах. От він видав мені таку ноту. Так що треба буде його ще раз якось на тверезу голову затестити, і, можливо, дійсно він мене почав підтухати, тому таке щось неприємне на старті видав. Але зараз вже почали чутися Персики і пудра. Ну і, звичайно, я побачила флакон, я вже така, все, вже знаю, як він пахне. Все, давай, йдемо далі.
Давай далі.
Слухай, то цікаво.
Ну, звичайно.
Salvador Dali треба відкласти.
Так.
А Yves Rocher, знаєш, що я ще давно не носила? Тому що Yves Rocher, отой, що я не вгадала, де він там є. Якийсь, чекай.
Так, прошу.
Де він там є? Ото його, почекай, почекай. Ото його Yves Rocher я чому давно не носила? Тому що Yves Rocher не вийшов з ринку Росії, і я вирішила, що викинути шкода, він у мене на поличці стоїть, але я про нього не розповідаю і не ношу. Так, все, давай. Що ти там котуляєш?
Я намагаюся замкнути його однією рукою.
Вже мені береш і підказку даєш, що закривається флакон. Я почула, як воно закрилося. І почула, що це Coty. Це є Coty Exclamation. 100%.
Так.
Так. Дуже хороший бюджетний аромат, класний на щодень. Пахне теж такою якоюсь чистотою, але відчувається в ньому певна ретровість і є такі трохи спецієві нотки. Ну, я би сказала, що дуже оригінальний аромат, але мені подобається його носити не на літо, а восени, взимку, весною теж може бути. І він створює таке відчуття якогось пухнастого светра на собі. Тобто він так додає якоїсь такої чистоти і пухнастості. Дуже хороший і бюджетний ароматець. Фу, що за якась гадость?
Ну, воно просто має розійтися, мабуть.
Це Masaki Matsushima чи що? Якесь дуже сильно таке, якісь ялівці такі мерзкі пішли. Боже, що і звідки я то понабирала? Dalissime теж якийсь такий странний мені видався. Я так хвалила, головне, якійсь там літній підбірці. Купуйте, казала. Так, зараз. Я вже, здається, вгадую. Тут точно є якийсь ялівець, тут точно є цитруси. Я вагаюся між Masaki Matsushima, такий в мене є мат, як воно називається, забула. Mintea, не Mintea. По-моєму, Mintea вона називається. Так. І там насправді м'яти майже нема в тій Мінтеї, а дуже такі сильно гострі ялівці, такі колючі, з якоюсь трохи навіть геранню. От деколи герань має такі цитрусові аспекти, от воно так пахне такими цитрусами. Або деколи буває, що такі дрібні, неїстівні, гіркі, різні там лимончики, мандаринчики декоративні. І вони теж мають такий гіркуватий геранєвий трохи запах. Мені здається, що воно.
Ну що ж, ти вгадала?
Я вгадала?
Ти повністю правильно описала.
Ну. Хто тут зірка <laughs> на цьому каналі?
Зірка, зірка. Монтаж, монтаж.
Ось зробиш тут якийсь прикол? Зроби мені тако чик, і в мене так хоп, і корона. Давай, клацни. Клацни, ти мені корону приклеїш. Приклеїш?
Приклеїш.
Приклеїш? То давай, клацни. О, клас. Дуже цей аромат мало де показують, розказують, закрий свої очі. <laughs> Мало де про нього показують, розказують, але насправді досить цікавий. І єдине, що мені в ньому так от заважає, це те, що я не дуже сильно люблю герані. Оці такі геранієві аспекти, вони тут прям випирають. Хто любить і кому подобається запах тих всіх присадибних квіток, там гераній, пеларгоній, то можете собі Мінтеу спокійно купувати. Але навряд чи ви її знайдете, бо з Масакі Мацушима щось така біда на цьому, навіть на барахолках. Бо я відслідковую Масакі Matsushima, теж хотіла собі підзбирати цілу колекцію, бо мені дуже сам дизайн імпонує від дому Масакі.
Думаю, це ти вгадаєш відразу.
З двох нот. Курва, це тяжке дитинство. А, це Perles de Lalique. Так?
Ні.
Ні, чекай, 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 як то ні?
<laughs> Так, я про нього чув. Я про нього чув багато в твоїх відео і в твоїх розповідях, в твоїх сторізах.
Так то перли, то якась підстава.
Ні, це
Чекай, не кажи, що зараз, що це. Почекай.
Давай.
Це не перли від Лалік?
Ні, це не перли від Лалік.
Та йди геть, не може бути.
Факт.
Але це від Лалік щось.
Ні, це не від Лалік.
Це не від Лалік? Я думала, взагалі, може, мене так вже біг попутав. Чекай. Ну, але чому мені пахне такою трояндою, як в Лалік? А, все, я вже знаю чому. Тому що це Pièce Unique, тому що там старт такий самий, теж перцевий.
Точно. Pièce Unique, точно.
Боже, я була на волосину від того, що від провалу, тому що я про цей аромат стільки разів розказувала. А оцей такий супер гострий перцевий старт, він мені чимось нагадав такий теж супер гострий, такий церпушкою, такою спецієвою, теж заносить старт перлі від Лалік. Слухай, я піду просто зараз, от закінчимо знімати відео, я піду візьму оце пір'я, я собі тако відкладу. І візьму окремо перли, пшикну, і та якби я хочу до кінця собі розставити всі крапки над «і». Все, давай.
Я бачу, що треба було брати більше.
<laughs> А ти можеш ще зараз бігати від левантиків нагребти.
Воно дуже швидко закінчується.
Там по відливантах я провисну конкретно, тому що в мене там все, що хоч робиться. Я дуже хочу цей бібліотек де парфам зробити огляд. У мене тих 5 є пробничків.
Прошу.
Тож скільки ми ароматів з тобою гахнули, що там ще лишилося?
Залишилося всього нічого, лишилося два.
2? А скільки там вже?
Так, я вибрав 10 і один екстра.
17 хвилин, якраз нормально люди собі якраз каву заварять. Ой, щось дуже приємне. Боже, нарешті в мене щось з колекції приємне.
Ну, це твоя колекція.
Зараз. Це дуже знайомий запах, як не дивно. Але я не можу згадати, що це.
Отак, що значить погребтися на дальній поличці?
Я на дальній поличці зараз.
Ну, я не про конкретно це й кажу.
Чекай, чекай, бо треба було собі брати ще два бідона води. Я в тій другій камері просто як зірка. А скажи, цікаво тако сидіти, дивитися в маленьку чорну точку. Ну, чи в велику чорну точку.
Я не дивлюся в маленьку чорну точку, так, мені важко.
Ти не дивишся? А ні, я люблю.
Ти дивишся, а я просто кручу головою.
Я стараюся в камеру дивитися. Чекай, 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 бо мені вже йде. Йде. То Масакі, оце вже Масакі Мацушима якась. Ні, не, або не чекай. Зараз, зараз, я вже відчуваю.
Ще я мушу постійно підглядати, тому що я ж не знаю цих всіх парфумів.
А ти чого не прочитав?
Ну, то я прочитав, але на деяких з них от літери такі маленькі, написані в Сальвадорі Далі.
Боже, Саша, це щось в білому флаконі. Ну тут взагалі Сальвадор Далі отут іде.
Я взагалі не бачу жодного так напису.
Саша, я не знаю. Це щось в білому флаконі.
Здавайся.
Я здаюсь, це щось в білому флаконі. Давай.
Так, це в білому флаконі.
<gasps> Елізабет Арден! А в мене є окремо ціла ця. Ну, давай. Іть, я себе прикрию бокалом. Це є Elizabeth Arden White Tea and Mandarin Blossom, і воно дійсно отак от пахне чистим таким білим чаєм, і плюс до того я відчувала квітки апельсина, ну бо я така модна, і не сказала про це. <laughs> Ні, було відчуття дійсності того, що це має бути в білому флаконі, і в мене таких от схожих, які пахнуть білими квітами і якимись такими легкими натяками на цитруси. Є декілька схожих ароматів, але в Масакі Мацушима, до речі, з якими дуже воно мені плуталося на блотері. Там ще є хвойний такий старт. А от я хвої не чула, то мені мало би підказати, що то Елізабет Арден, дуринда я. Все, то останній?
Закривай очі, там ще є.
Ну, давай.
Так, залишилося два.
Ага, два. У мене вже так ноги вмерли, так що не будемо брати докладки, бо я вже ледве сижу, я вже як та бабця коряга.
Так, прошу.
Дуже класне в невгамовної Монро прізвисько, вона коли ходить на балет, то вона починає знімати сторізи і каже: "Антоніна Коряга в ефірі". І мені так то сподобалося, знаєш, ти людина з здоровою самокритикою. Типу пішла на балет і Антоніна Коряга. Ну я би щось теж таке.
Як я її розумію.
Я би щось теж таке.
Я...
Я би хотіла мати станок, до речі, в хаті, знаєш? Бо я недавно почала робити розтяжку, я так собі ногу закидаю на стіл. Ну, то та якби не дуже функціонально.
Хвалися, хвалися, розтяжку. Файно.
Ой, чекай, бо то щось. А! Я вже знаю, ти мені маленького принца притащив.
Так, Точно, ну це було дуже швидко.
Дуже класні життєрадісні цитруси. Якщо ви десь його побачите на знижках, бо дуже часто в маленьких парфумеріях ці одеколони продаються. Це є ціла серія дитячої косметики доглядової «Маленький принц». І в них до цього часу дуже легко купити їхні там креми на підгузник, всякі пінки для миття від жопи до п'яток і всяке таке, але не всюди є одеколони. Але якщо вам десь трапиться одеколон, то дуже сильно раджу взяти, тому що це надзвичайно приємні, суперові позитивні цитруси, тривалість в нього невелика, як і всіх одеколонів, але він такий от дійсно позитивний, життєрадісний, зовсім не нав'язливий, такий солоденький тут лимончики, зовсім не кислі, так що дуже сильно раджу. Все, давай, останній.
Так, останній, судячи по флакону, серйозний мужчина.
Чекай, я тако собі трохи мушу ті ноги перекласти.
Но это не точно.
Зараз було видно, що я в рагульських штанах.
Прошу.
Ой, зараз, чекай. Аби не спозоритися. По-моєму, це Лалік. Той такий з шайбою зверху.
Ні.
Чекай.
Уяви собі, в тебе не так багато цього виробника стоїть на поличці. Я спеціально уточняю, стоїть на поличці.
Ага. У мене цього виробника не так багато стоїть на поличці.
В тебе так.
А, все! Все, я вже знаю. Це Maison Margiela Jazz Club. Він зараз Ти гониш!
Уяви собі. Уяви собі.
Та як то так? Та ж пахне Jazz Club зараз.
Але по факту ні.
Почекай. Піжди.
Отак, отак.
Ото попалилася.
Спеціаліст.
Та понюхай.
Пахне.
Пахне спеціями, пахне якимось табачком. Матір Божія, що ж в мене там стоїть? Це точно не мастиш, це точно не Живанши.
Ні.
Це щось таке. Чекай, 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 чекай. А, все, я вже знаю, це чорний Ейвон.
Точно, я.
Це чорний. Я зараз, оце я теж, я обов'язково піду його перетещу, але я вам чесно кажу, бігме Боже, мені на стартових нотах, от зараз вже чути, що ні, але на стартових нотах мені дуже воно запахло, як Jazz Club. Дуже, до речі, хороші були аромати оці в Avon. Вони, як все хороше в Avon, вже зняті з виробництва, але до цього часу можна купити з рук за невеликі гроші. Там що білий дуже класний, він такий трошки полегше, що чорний дуже приємний. І він такими от молочними спеціями пахне. Я тому сплутала з Jazz Club, тому що я в ньому теж відчуваю в тому Jazz Club якусь таку молочність. Але потім з'являється в Jazz Club відчутна така нота лікерна, така ромова, алкогольна і тютюну. А в Avon вже того немає, але стартові ноти дуже схожі. Напевно, це і відрізняє там майже нішу Maison Margiela від Avon. Все-таки дуже різний ціновий сегмент, але старт. От я насправді була, от зараз вже зовсім цього не чути, я насправді дуже була впевнена в тому, що мені Jazz Club пшикнули. Все, 20 хвилин ми з тобою відговорили.
<laughs> Уяви собі.
Все, що вже вмерло, що могло вмерти. Монтаж, монтаж.
Все, дуже дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що вам було весело. Я обіцяю робити більш інтелектуальніші відео в себе на каналі. Сьогодні у нас таке було трошки відпочинкове, щоб розгрузитися, бо у нас зараз вечір неділі, і завтра сумний день, понеділок, робочий і все таке. Одним словом, ми пішли десь там плакати за кадр всім. Обіцяємо, що наступні відео будуть, я вже сказала, трошки розумнішими по складу. Всім гарного, приємного і спокійного вечора. Швидкої нам всім перемоги. Всім па-па.